чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у самому серці столиці Kyiv Hall, Хрещатик двадцять п'ять, відбулась науково-практична конференція «Сучасна комплексна діагностика від зачаття до народження». Для команди «Хімлаборреактиву» ця подія стала нагодою зібрати партнерів, друзів і усіх, хто розвиває медичну лабораторну справу в Україні. Співорганізатором конференції став медичний центр «Мати та дитина», один із лідерів впровадження новітніх технологій у сфері жіночого здоров'я та пренатальної діагностики. Руслан Родрігес, керівник відділу молекулярної біології та генетики Х Л Р, відкрив конференцію, розказавши про розвиток генетичного неінвазивного скринінгу плода за кордоном та перспективи в Україні.
Наша конференція «Комплексна сучасна діагностика від зачаття до народження». Дуже цікавий формат на стику науки, медицини і представників бізнесу з новими технологіями на ринку. Дуже приємно працювати з партнерами мережа клінік «Мати і дитина». Дуже приємно бачити спікерів різних форматів, і практикуючих лікарів, і науковців. Я сподіваюся, що це буде не останній такий захід. І мені насправді приємно, що ми можемо проводити від нашої компанії події такого рівня і такої залученості публіки.
Серед міжнародних спікерів доктор Каріта Перейра з Вюрцбурзького університету поділилася досвідом тестування на рак шийки матки із застосуванням цифрової П Л Р. Зіркова Марічка Падалко стала не лише ведучою заходу, а й брала активну участь у обговореннях.
Я вважаю проведення таких конференцій надзвичайно важливе зараз в Україні з кількох причин. По-перше, ми зараз думаємо про те, що в Україні почали народжуватись більше дітей після величезної кризи, в якій ми опинилися, особливо з нашим рівнем народжуваності. По-друге, ми хочемо, щоб діти народжувалися здорові, а це означає, що потрібно на ранніх стадіях виявляти всі потенційні проблеми, які можуть з'явитися з вагітністю. А по-третє, ці конференції показують, наскільки в нас багато вчених, наскільки в нас великий український розум, який залишається в Україні, який працює на її майбутнє, який збагачує світову науку.
Та справжньою зіркою конференції стала цифрова П Л Р-система KaiQt, що викликала неабиякий інтерес серед фахівців. Цей інструмент змінює підходи до пренатального скринінгу в Україні вже сьогодні.
Так, про практичне використання цифрової П Л Р детально розповіла Тетяна Переїденко з Центру «Мати та дитина». Загалом конференція стала майданчиком для виступів провідних українських науковців та лабораторних експертів. У своїх доповідях вони розкрили широкий спектр тем – від неінвазивної діагностики плода та персоналізованої репродуктології, сучасних підходів у дитячій онкогенетиці до порівняння можливостей цифрової П Л Р та N G S. Нетворкінг та кава-брейки стали чудовим доповненням до насиченої програми, створивши простір для нових знайомств та обміну досвідом у неформальній атмосфері. Тож чекаємо на нові зустрічі!
Закінчилась чудова е, конференція, купа вражень, е, натхненні зустрічі, дуже багато позитиву. Велика подяка всій організаційній команді, спікерам, організаторам і до нових зустрічей.